Ми знаходимося в місті Херсоні. На сьогоднішній день розгорнуто в Херсонській області роботу штабу. Цей штаб працює не тільки по Херсон, по Херсонському регіону, але й по Миколаївському, Дніпропетровському та Запорізькому. Вся Україна бореться з наслідками катастрофи, яку викликала атака Збройних сил Російської Федерації саме на Каховську ГЕС. Сьомий день ми проводимо ліквідаційні заходи, які виникли внаслідок терористичного акту російських окупаційних військ. І можу сказати, вода почала на даний момент вже відступати. Всі служби працюють в посиленому режимі. Ми вже чітко розуміємо послідовність наших дій і ми координуємо роботу всіх служб для того, щоб в найближчій перспективі повернути спокій і повернути благополуччя для наших громадян.